Не розумію. Щось відбувається. Там живе. Там щось живеньке. Живеньке та важке. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Oleg_Sizon, на дворі березень. У мене в руках серйозна доросла снасть, не мікруха, хоча заборона на щуку все ще триває. Чому так? На що я розраховую? Який план? Про все це, я сподіваюся, дізнаємось, якщо буде клювати. Працюємо. Щоб під час заборони на щуку не ловити її, полювати на інших хижаків, є два таких собі базових варіанти. По-перше, можна мікрушити. Мікруха працює, але працює, ну так, не на сто відсотків. Мікруха працює відсотків на п'ятдесят, бо щука охоче їсть мікруху в цей час. Звісно ж, вона ріже, звісно ж, вона інколи залишається на гачку. Це не дуже надійний спосіб. Є спосіб надійніший. Зосередитись, по-перше, на точках. Має бути глибина, має бути течія. Це такі точки, на яких мікруха, в принципі, особливого сенсу немає. Ну і по-друге, взяти дійсно серйозну снасть. Я взяв сьогодні Оріона унцовку, причому дев'ятку. На ньому твін чотири тисячі з ниткою П Е нуль вісім. І в коробці вантажки від десятки. Вантажки від десятки, силікон три з половиною дюйми. Я сьогодні буду ловити не по щучому. Різкі рухи, велика вага, розмір теж не крихітний. Все це за задумкою має відсекти зубасту, дати клювання когось більш цікавого. На середину глибокої затоки в корчі. Енергійне підкидання, але одиночне.
Я не хочу занадто високо підніматись. Я не хочу дотягувати, бо дотяжка – це крок до щуки. Щуку ловити не можна. Та давайте ловити якусь іншу рибу. Інша риба клює. Це, безумовно, був контакт. Що то відгризла інша риба? Не відгризла нічого. Не пошкодила монтаж. Щось там відбувається. Погода ідеальна, тепло. Ноль вітерця. То я можу піднімати верхівку і чекати на клювання, що тут досить часто стається на падінні. Я підсмикую енергійно. Я отримав контакт. Чіткий, дзвінкий, глибинний. Щодо всікання сумнівів не маю, бо Аріон є Аріон. Унцовий, дев'ятифутовий. Когось мені тягне. Дивіться, яка краса. Судачелло. Судачок незаліковий, невеличкий. В ньому нема тих сорока двох та того кіла. Але ж яка приємна риба. Річковий судак. Весняний. Невеличкого кликатого, звісно ж, буде відпущено. Монтаж, який це зробив, фет три два, ультрафіолет, шістнадцять грамів свинцю. Рибонька, тікай. Як він поспішає додому. Тікай.
Гра починається непогано. Перш ніж зробити наступний закид, я зроблю те, що маю зробити. Презентацію снасті. Невеличку. Аріон, дев'ятка, унцовка. Довжина двісті сімдесят чотири, потужність сім двадцять вісім. Дуже злий, дуже швидкий, дуже чутливий. На Аріоні Твін чотири тисячі, нитка П Е нуль вісім, чотири жилка ще залишилась з зими. Повідець з грубого флюра, який був. В коробці мінімум Фет три два, дванадцять та чотирнадцять, Віброворм три чотири, контрастний, бо мутненька водичка. І Німбл три два, дуже-дуже яскравий. Маю відповідні гачки, офсет та навіть двійник. Маю вантажки шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, дванадцять, десять. Цієї однієї коробки мені вистачить. Вже вистачило. Ті, хто в темі, вже зрозуміли, що я роблю, то можу підтвердити і я. Я вже не тихарюсь, щоб не наполохати вдачу. Кажу прямо, я приїхав по весняних судаків. Я обираю глибину, течію, корчі. Я веду величеньку приманку агресивно. Вона в судачому кольорі. Так, колір це не важливо, так, колір це другорядне питання, але переважна більшість моїх судаків з річки на ультрафіолет, то я нічого не вигадую. Що це було, я не зрозумів. Але маю підозру. Невже все ж таки вийшов сом? Тихий теплий день.
Давайте ризикнемо. Звісно ж, судак сьогодні пріоритетна ціль, але у мене не дарма німбли три і два, не дарма у мене двійники. Чому двійник? Тому що сом є така зараза, що має технічну можливість скуштувати приманку рецепторами, що у нього на хвості, на боку. Спінінгісти, які ловили інколи сома, хоча б інколи, знають, що контакти в пащу – це не все. Мінімум половина, а може й більшість контактів з сомом – це контакти за бочину чи за хвіст. В якийсь момент треба зрозуміти, що це не випадковість і не багріння. Якщо це стається з офсетом, це не багріння точно. А якщо вже так, якщо він гуляє та куштує хвостом, то ось тобі двійник. Риба, яка хоче дізнатися, яка на смак приманка, це риба, що клює. Клюєш хвостом, то на тобі в хвіст. Я не багрю. Я веду приманку так, як ведуть її джигом. Перша спроба з сомом невдала. Якщо то й був він, він затихарився. А може, не подобається яскравий німбл. В будь-якому випадку я повертаюсь до вдалої техніки. Віброворм три чотири. Відповідний менший гачок. одинадцять грамів джигріг. Гачок трошки більший, ніж я зазвичай користуюсь з вібровормом три чотири. Але ж ловимо судака. Я хочу максимально жорсткий гачок.
Там, де треба працювати значною вагою, одинадцять грамів тонуть хвилину. Але ж чудово проходять корчі. На півдистанції ще один корчик є. Насправді щучий. Але я так смикаю, що щука не зацікавиться. Отакої. Не розумію. Щось відбувається. Там живе. Там щось живеньке. Живеньке та важке. Невже сом? Схоже. Схоже на вусатого злодія. Дивіться, як тримається дна. Може, піднімешся? Та піднімайся. Час маю. Риба поводиться настільки нехарактерно, що я вже впевнений, маю на гачку сома. Остання інтрига, як він зачепився. Чи за бочину, як зазвичай соми це роблять, чи по-людськи. Впертий. Так. Хвостом. Хвостом скуштував. Ах ти ж злодюжка. У підсаці. Банзай. Головач який.
Оцього вже звіра я й зважу, бо він того вартий. Дуже щільна шкіра у сома на хвості. А травмувати рибку я не хочу. Їй ще жити. Нарешті відчепив. Ну, то полежи. Сфотографуємось, зважимось. Щоб виміряти та зважити рибоньку, я виходжу до гори. Тут маємо світло. Тут мені зручніше. Заліковий розмір сома сімдесят. А скільки ж в цьому? Ось моя рулетка. Знадобилась. Ось мій ноль. Це заліковий сом. Бо сімдесят шість. Нормальна рибонька. А скільки ж ти важиш? Поїхали. чотири, нуль, п'ятдесят. Мінус шістсот грамів, три чотириста. То ось так виглядає заліковий сом. Зелена тварюка вагою три чотириста, довжиною сімдесят шість сантиметрів. Хочеш додому? Каже, хочу. То пішли. Тікай додому. Заліковий гад. Тікай, тікай, тікай. Все буде добре. Ще одна добра справа. Знов я не дізнався, який же він на смак. Річковий сом. Відпустивши красення соміка, до речі, вибачте, що не з підсаки, він величенький, а підсака вже на ладан дихає, вона б розвалилась. Відпустивши красення соміка, я хотів ще покидати, але поїду додому. Настільки переможний настрій, настільки відчуття, що все вдалося. Вдалося навіть не судак та сом, чи ми з вами не бачили судаків та сомів. Вдалася ілюстрація. Ще одна ілюстрація, що робити спінінгісту в щучу заборону.
Ви не хочете мікрушити? Добре. Ось хеві джиг. Ось робота для нього. Річка, глибина, течія, ті локації, що, як вам вже відомо, присутній сом та судак. І працюємо. Клювань багато не буде, але ті, що будуть, запам'ятаються назавжди.